Ой, на горі два дубки.
Ой, на горі два дубки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає.
Вітер дуба хитає. Вітер дуба хитає, хитає, коза дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, коза дівку питає. О, дівчино, чия ти?
Ой, дівчина, чия ти?
О, дівчино, чия ти, чия ти, очі вийдеш гуляти. О, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я,
Не питайся, чия я.
Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. А я батька один син,
А я батька один син.
А я в батька один син, один син,
погуляти хочеш з ким. А я в батька один син, один син, погуляти хочеш з ким.
А я донька мамчина,
А я донька бабчина. А я донька бабчина, бабчина, цілуватись навчена. А я донька бабчина, бабчина, цілуватись навчена.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки,
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Ой, на горі два дубки, два дубки,
схилилися до купки.